У Бродах організували сольний концерт, де виступав відомий артист. Деталі у сюжеті. У місті Броди відбулася подія, що надовго залишиться в серцях місцевої молоді. Тут відбувся сольний концерт популярного молодого виконавця Яктака.
Всім доброго дня, з вами Yaktak, радий бачити вас сьогодні в цьому прекрасному місці, цей прекрасний день. Хочемо зробити для вас незабутній вечір, скажімо так. Ви готові це зробити разом з нами? Ви готові, Броди?
Захід зібрав чимало людей. Подія відбувалася на літньому майданчику ресторану Royal Garden, який на один вечір перетворився на справжній центр музики, добра і єдності.
Ти йде замело, ми тримаємося, ми стоїмо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Не, моє не, моє не, моє небо, моє не, моє не, моє небо, моє не, моє не, моє небо, моє не, моє не, моє небо.
Yaktak з притаманною йому щирістю та енергетикою виконав найулюбленіші хіти, а також представив нові пісні, які глядачі зустрічали бурхливими оплесками. Молодь із захопленням підспівувала, знімала сторіс, ділилася емоціями. Атмосфера була живою, невимушеною та дуже щирою.
Я шукаю поля, ти наш те згубилась, ти втекла із моїх снів, та холодним полум'ям очі твої сяють, ті зі два до первана, та йдеш у
Захід став справжнім прикладом того, як культура та музика можуть не лише об'єднувати, а й допомагати тим, хто цього потребує. Організатори подякували всім, хто долучився, від команди Royal Garden до кожного глядача з відкритим серцем. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.